Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні вирішилися приїхати на поле з соняшником. Подивимося на своє демополе. Тому що соняшники в цьому <laughs> році дивись і плач. Ну, тут, скажу вам, трохи краща ситуація, чим на ті остальні. Ну, ось такий соняшник маємо на демополе. Зараз подивимось по гібридам. Сьогодні у нас 3 серпня 2025 року. Так, тут край у нас ось посіяний берекет від компанії Elita Select. Нагадаю вам, це Одеська область, Березівський район, де дощу ні одного. З тих пір, як ми посіяли, тут ні одного дощу не було. Та й взагалі у нас в селі, ось як на днях десь там далі рядом в сусідніх селах ще дощ десь йшов, ось в районі там, то тут ця сторона навіть і каплі не капнуло. І ось так росте соняшник тут. Я не знаю, як він ще тут так росте. Тріщини теж добрячі, дивіться, які тріщини воно. Не знаю ще, як телефон, звісно ж, передає, але тріщини добрячі. Так, починаємо. Тут у нас починається Бріана, так, від компанії Демаркус.
Бріана. Ну, щось трошки, бачу, цвіла, щось трошки щось є, ну не знаю.
Да, оце <laughs> на початку, ну це починається тільки, да?
Ну, бач, запилено.
Оце два штуки таких.
Та що два штуки? Воно, і дивись, щось є. Бріана вище, чим ті далі йдуть нижче. Воно один, другий, третій. Щось трошки є. Не казати, що геть здорові шляпи. Ну, наша
Так, ну це Бріана. Йдемо далі.
вийде з цього.
Ага, йдемо. Йдемо, да, зараз край.
Берекет, воно, бач? Берекет.
Отсюда берекет, да, це край вже починається.
Воно берекет. Ну, щось не сказати, що геть, ну трошки.
Ось так поперек. Ну, щоб хоча б трошки б дощу, хоча б раз, щоб захватило тут, то може щось би трохи і було.
Ні одного дождя нема, що це?
Так без ні одного доща. Я не знаю, як він ще тут росте. Ну так,
Може, по нашій технології він росте.
да. Так, це тут ноутіл у нас, нагадаю. Ми тут тільки побризкали, посіяли, побризкали євролайтингом. Тут всі гібриди під євролайтинг.
І по листу щось давали, вспіли, але до кінця не дали. І як не вспіли, пішла жара, так і не дали більше. А тут цю сторону отсюда починав. Тут
Ну, край бризганий. Ну, і це бризгано, да,
край і ця сторона, це аж туди до кінця, да?
Ми дивилися, різниці не бачили поки.
Не. Ну, поки різниці не було. Ну, по листу ми давали там бор, трохи інсектициду, фунгіциду, карбомід і гумат. Так, де там наші? А, ось тут, наверное, вже это, лімагрейн із піонером, бо бачу, один вищий, а вон тут два ряда нижче.
Ні, ні, це ще не, ну, може, остатки не повністю. Туди далі, там чітче видно.
Ну, зараз подивимося, бо тут щось у нас іде лімагрейн, 4 п'ятірки і піонер 130, якось вперемішку, не знаю. Туди йшли одним гібридом, назад другим.
Ну, от 6 рядів считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, далі. Це, мабуть, піонер вищий. Він щось позже, бач, тільки цвіте. А той вже, типу, оцвів, він нижчий. От починає. Ось,
Ось тут. О, ось тут. От тут краще видно.
От Бач, він вже оцвів. А піонер ще. Ну, теж, ну, диви, вже гусениця є. Так везде дивився, не було. А воно вже є.
Да, тут ось, не знаю, як телефон покаже, але тут дуже один гібрид <laughs> високий, один нижчий, і так він як ріс з малку, так і він.
Він, бач, він хоч нижчий, ну ствол в нього товстіший, він такий, як мощніший трошки.
Да.
Ну і побачимо, що шляпкою буде, щось чи не буде. І щось ця, диви, даже оця, що на пшениці, бжить, полетів.
Так, ну ось тут високий гібрид іде, тоді нижчі ось ці пару рядів. Так, ну йдемо далі, бо до кінця ще. Так, значить, Бріана, тепер іде Піонер і Лімагрейн. Вон, якийсь низький, якийсь високий.
Да, отличається, він, бачиш,
Ось сразу не знаю, як тут в телефоні видно, ну ось тут одразу видно полоска.
Там пів метра сразу той взагалі маленький, там непонятно.
Низький, а то вже високий. І так воно йде ось через, як ми сіяли, так воно і йде ось.
Шесть, шесть рядів. Ну, якраз буде хорошо.
Шесть піонера. Ось.
Якраз якщо будеш убирати, комбайн зайшов через один такого, і туди і назад круг зробив, і буде видно.
Шесть лімагрейна. Да, один ще цвіте, один вже відцвів. Ось цей низький вже відцвів, високий.
Ще цвіте. Не знаю, що воно набере з такою жарою і з такою сухотою.
Ніхто нам дождя не підкине.
Ну, щось.
200 у людей, де там 240 мм випало дождя.
Ну, когось заливає чересчур, а десь і каплі не капнуло.
За місяць.
Трави зеленої геть ніде немає, все згоріло.
На Бессарабії казали засуха, засуха. Там дощі воно які йдуть.
Ну, на Бессарабії там пару раз зайшло, і оце недавно теж було.
Да.
Ну, ні, у них там нормально поки.
А вони плачуть, не засуха.
Ось у нас дійшла засуха. А берекет сам по собі низький, ось так і низький і є. Сейчас.
Ні, ну обично він такий по груди, це трошки менше.
Не, ну, вообще-то він не високорослий, низький, а тут геть низький. Так, ну тут у нас ще йде лімагрейн і йде ще ось через
Дальше, дальше, дальше.
високий, низький, високий, низький. Тепер далі у нас там йде ємібор, да?
Угу.
Після цих гібридів йде ємібор від Еліта Селект. Ну, побачимо, не знаю. Це поле, що не знаю, як воно тут виживає. Хоча довго не хотілося їхати сюди, розстраюватися. Але сьогодні, да, неділя. Чоловік настояв, давай поїдемо, давай поїдемо, подивимося. Ну, ось такий соняшник. Так, ну де у нас там заканчивается, де той Ємібор починається, подивимося ще й там.
Дальше.
Ось і той Ємібор, да, не давали вже по листу.
Ні, трошки давали, туди далі не давали.
Трошки начало давали, конец там, де трошки Ємібора і оцей берекет, ось там в конце по листу не дали.
Ну, це половина.
Ой, є тут і такі гарненькі.
Ну, там теж десь.
Ну, десь не десь.
Він було б що надо.
<laughs> І якісь.
Він тільки оцвів. Це тільки оцвів, він ще, а бачите, він тільки цвіте. Воно. Він позже, а той більш раніше созріває. У нас не одинакові по созріванню. Ну, на уборку вони всі одинакові стоять.
Да.
Ну, нема тут ще цих кошиків, нема на що дивитися. Дуже не вистачає катастрофічно тої вологи.
Спрашиваю, є цей. Воно диви, хороша шляпа.
<laughs> Будемо шукати, яка хороша, яка погана.
Ну, така бач.
Ну, це край у нас берекет ще йде. Це край, і він. А знаєш, чого тут краще? Тут воно навоз.
Це навоз сюди йде, в длину. Не, Да, там немає навоз, воно там.
Ну, та там теж захватило. Вон тут, а оце ця полоса туди.
Ну, та і що воно? Як дождя не було, воно ніякого ефекту не дало.
А, ось бутилка. Ну, це видно, тут закінчується вже цей. Ага, да. Це ці.
Бачиш, тут він вже йде рівніший. Ну, якби теж він і пожий. Ти бачиш, він ще цвіте. Той, і піонер цвіте.
Так, ну. Ну, ось піонер или Магрейн туди далі. Вже закончилось тепер. Де то Ємібор? Где-то.
Ну, там вже пішов. Ну, в ньому мала шляпа, бо він позже, він тільки цвіте, вона ще шляпа не набралася.
Да. Да, він тільки-тільки, да, воно ще.
А цей, бач, берекет раніше, в нього вже він раніше цвів.
Тільки цвіте Ємібор, да. А берекет уже відцвітає.
Вся надежда на це поле, бо ті поля ще хужі.
<laughs> Так, наше демополе тільки ще тримається по сравнению с остальными.
Ну, що, щось набере.
Ну,
До 10 числа може десь дощик буде, може щось дотягне.
так, ну це йде у нас Ємібор зараз.
Та він повністю йде аж туди.
Да, а тоді аж з самого краю ще трохи є берекета. Так, це від компанії Elita Select.
А там вже насіяно.
І ось, да, оце Ємібор, він, видно, пізніший.
В ньому вже шляпи нема, так було.
Зараз покажу тако. Оце він тут.
Ну, теж, якщо так подивитися, теж трошки є.
І ось такий він тільки цвіте. Якщо там ті деякі гібриди вже відцвіли, то він тільки більш цвіте ось. Не знаю, що там буде. Побачимо. Ну, саме цвіте ще. Без дощу.
Без дощу з такими тріщинами. Як йому, бідному, рости? Я навіть не знаю, як він ще тут тримається тако зелений. Бо на других <laughs> полях то катастрофа. Да. <laughs> Новий гібрид карликовий, да? Ну, він так більш-менш так тут однаковий тако.
Нічого, Ємібором.
І цвіте ще.
Воно диви, який бороцвів, то в ньому і шляпка така вона непогана, бачиш? Який вже оцвів, а який цвіте, то ще вона ще не набралася.
Ну, побачимо, я ж кажу, нема вологи, хоч би трошки, то вже можна було б тоді хорошо подивитися, кожен би собі розкрив свій потенціал, то ми могли би вже, ну, подивитися, який гібрид що собі представляє.
Та вже все, вже він затухлий, ніяк да.
А так в цьому році,
От іменно у цьому засухі подивимося, який хоч щось дасть, а який затухлий, той, як його.
ну, це вже жорстка засуха, не знаю. Ну, поки, як бачите, умови однакові, поле однакове. Ну, ще всі гібриди, які посіяні, всі ще тримаються тут. Нема такого, що він там в коліно і вже засох. Так як є там другі поля.
Оце от поля зависить теж. Оцей самий гібрид може бути на другому полі, і він себе не так покаже.
Ну що? Ну, у нас тут попередник озимий ячмінь. Є у нас там поле після озимої пшениці і одне поле після гороху озимого, ну, зимуючого.
Не бажано тільки.
Ну, там потім колись, як вже наважимося поїхати, то покажу і ті поля, що там робиться. Не сказати, що там, ну, технологія то одна везде, то що поля розкидані всюди, не в одному місці. Ну, подивимося, як там буде. Ну, що подивимося, там набагато гірше. Ми там раніше, тут ми сіяли 16
Правда.
травня, да. А там сіяли 1 травня.
Диви, тут ще пчоли літають, от диви, по дві штуки на одного.
Ну, пчоли літають, бо що цвіте.
Ні, ну тут далеченько від села, і вони десь тут, може, дикі пчоли, а може. Ну, скільки, 5 кілометрів десь до.
Ну, не знаю. Ну, так, якщо дивитися, тако, як вроді би і цей Єборіс непоганий, чи Ємібор.
Ну він, я ж кажу, він ще тільки цвіте, він не розкрився ще. І влаги нема.
Та ну, влаги нема, то взагалі нема. Он дивиться, як росте, стоїть соняшник і в таких тріщинах.
А воно свисне, там ехо йде туди в тріщину.
<laughs> Ось дивіться, які тріщини.
Може, хтось оттуда може хтось ехо дасть.
І соняшник стоїть, воно прям в цій тріщині і росте.
Це то, що ми ще не пахали, щоб ми пахали, то взагалі не воно буде сюди.
Да, у нас нема тут ні пахоти, нічого. Та вже скільки, вже дев'ятий рік ми працюємо по ноутілу. Може, через то воно щось трохи тримається. Тому що, я ж кажу, другі соняшники катастрофа, просто катастрофа. Так, ну ось туди далі трохи ще. Ну тут, мабуть, ще по лісту припало, докуди ми вспіли бризкати. А там в кінці не вистачило, не добризгали. Ну, то вже подивимося по врожайності, що буде, тому що воно візуально воно все однаково.
Агрикових будеш показувати? На місяць раніше посіяли.
Зараз подивимося. Тут сусіди через дорогу, я вам показувала. Це вони раніше за нас посіли, у них вже повністю відцвів. Ну, мабуть, гарний посіяли гібрид, тому що в таких ж самих умовах ось через дорогу.
Кукуруза.
Ну і кошики непогані, попередніх у них тут кукурудза.
Нічого, трещини є.
Так, ну покажу вже. Не кажу чий, покажу, що сусідів. Ось, як для цього року непогані кошики, щось там набирають. Ну, у них всі поля гарні з соняшником. Оце самі кращі поля у нас тут по округі соняшником, це їхні. У остальних дуже погані, в коліно відцвіли і чи згоріли вже взагалі. Ой, тому так, друзі. Такий маємо соняшник 2025. Так що все, кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Ну, а я всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.